Комусь війна – це сльози, біль та втома. Це день за днем молитви без кінця. Комусь війна – це доля невідома, домівки знищені та втрачені серця. Комусь війна є приводом для помсти. Вона забрала все та знищила любов, всі почуття, всі спогади, лиш злості лишила вдосталь, що плелася кров. Комусь війна відкрила нові двері, десь так далеко, де не плачуть кожен день. Життя щасливо не в думках чи на папері, та не згадати більш рідних серцю пісень. Комусь війна – це шанс розбагатіти, або ж наповнити ще більше свій карман. Не людям таким, лишень в пеклі горіти, грошима у крові закип'ятить казан. Війна – це найстрашніший винахід людини і найдурніший спосіб вирішити щось. Одні крізь сльози споглядають ці руїни, а іншим на крові збагатитись вдалося.